Культурний фронт Прикарпаття. Повномасштабне вторгнення Росії кардинально змінило і діяльність працівників культури. У день їхнього професійного свята, який вони відзначають 9 листопада, наші кореспонденти підготували матеріал про роботу у час війни. Що саме змінилось, дивіться у сюжеті.
Репетиції у підвалах, замість звичної роботи волонтерство, а ще зміна репертуарів. Це лише невеликий перелік того, що були змушені змінити працівники культури у 2022-му. Перших 2 тижні війни вони оговтувались, а далі взялись за створення культурного фронту Прикарпаття.
Митці долучаються. Я рахую, що тепер кожен, хто займається своїм ремеслом, має допомагати як може, чим може саме нашим хлопцям, Збройним силам України, ті хлопці, які нас боронять, говорити про війну, не замовчувати про геноцид, не замовчувати про те, що відбувається у нас.
До спільної справи долучались бібліотеки Івано-Франківської громади. Пізніше у міському департаменті культури вирішили організувати патріотичні перформанси.
Стрілецькі пісні, попівські пісні, патріотичні пісні, українські пісні, ліричні пісні, ті, що стосуються саме, що підтримують дух нашого воїна.
Та не лише духовно. За час проведення таких заходів для наших захисників вдалося зібрати більше 450 тисяч гривень. Допомагають адресно. Щоразу до дійства долучаються різноманітні колективи Івано-Франківської тергромади.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала.
Це колектив Народного дому села Угорники. Репетиції у них проводяться мало не щодня, та от спокійно не завжди.
Наш народ вже звик не тільки робити репетиції під час сирен, а й жити, працювати і навчати. Також і ми вже звикли до цієї ситуації, яка є. Вона задає ще більше тону і, скажу вам чесно, ще більше злості на ворога, розумієте? Щоб це швидше закінчилося і щоб Бог нас благословив, щоб ми вже ввійшли в ту перемогу, в яку ми війдемо дуже скоро.
Вірить у якнайшвидшу перемогу України і пані Галина. Жінка у сфері культури майже 50 років. Розповідає, саме зараз, як ніколи раніше, важливий репертуар.
З'явилися пісні, від яких душа з одного боку аж застигає, а з другого боку допомагає йти далі. Наприклад, у нас в репертуарі з'явилася пісня таких наших колишніх дівчат, тепер уже, на жаль, покійних, які були в УПА. Ми цю пісню готували до 80-ліття УПА. Це є повстанське танго.
У лютому-березні активної діяльності не було і у працівників культури області. Разом із тим роботи побільшало, щоправда, не зовсім звичної.
Працівники культури і мистецтва, як і всі активні українці, включилися в справу допомоги українській армії і Збройним силам України, і батальйонам, значить, нашим військовослужбовцям територіальної оборони. Це почалось волонтерство, воно, в принципі, було і раніше, але воно було таке в меншій чисельності. Тут практично з кінця лютого, початку березня, сотні працівників культури включилися в цю справу.
З часом оговтались і вони.
Буквально десь в квітні-травні почалась відновлюватися активна робота. Очевидно, чи робота музеїв, чи бібліотек, вона не була в такому повному масштабі, якому потрібно, тому що, якщо говорити про музеї, буквально в перші дні війни дуже оперативно була проведена робота по проведенню засобів безпеки щодо збереження особливо цінних експонатів. Чимало експонатів було просто забрано з експозицій, їх забрали в спеціальні місця закритого призначення, тобто які були під охороною.
Цьогоріч до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва широкомасштабних відзначень не буде. Проведуть з нагоди свята лише патріотичні акції та ті заходи, які допоможуть наблизити перемогу.